Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, я вирішив записати позапланове відео. І воно буде не відеорецептом в розумінні мого каналу, а скоріше такий розповідь про лайфхак. Вона буде стосуватися алкогольної тематики. Думаю, буде дуже цікаво всім, хто гонить, переганяє, всім алкофанам, хто займається дистилятом, дистилюванням. Чому я вирішив його записати? Сам стикнувся з проблемою, і коли шукав шляхи вирішення її в інтернеті, в мережі, в книгах, будь-де, то стикнувся з тим, що інформації практично немає. Про саму проблему дуже мало інформації, я буквально знайшов одне відео. А про шляхи вирішення цієї проблеми практично зовсім нічого немає. Я збирав інформацію буквально там по слову, по реченню, по букві. Ну і тому я вирішив записати таке відео в допомогу таким самим людям, які також стикнулися з такою проблемою. Думаю, воно вам допоможе і буде дуже цікаво. Почнемо. Ну і тепер безпосередньо до проблеми. Зразу скажу, щоб ви не лякалися, це в мене нормальний самогон, навіть не самогон вже, а коньяк. З ним все добре, але з нього все почалося, тому він тут. Проблему я назвав умовно, як і це відео, чорний самогон. Так, я стикнувся з такою проблемою, в мене вийшов чорний самогон. Це така непрозора рідина, абсолютно темна, більше схожа на нафту навіть, або на машинне масло може. Через неї нічого не було видно, через банку з нею, от таку саму. Але, на жаль, у мене не залишилось відео із цією рідиною, бо я від початку не планував записувати відео про цю проблему. Але залишилось одне фото, тож подивіться його. Погодьтеся, друзі, така лякаюча субстанція, яку зовсім не хочеться випивати. Але ж, і з чого все почалося? Почалося все в минулому році, осінню. Я вирішив виготовити в домашніх умовах справжній коньяк. Для цього я придбав таку дубову клепку з-під коньяку Ремі Мартін. Ну, мускатний горіх взяв. Це всі інгредієнти, які я вирішив використовувати при приготуванні коньяку. Але я сам не займаюся дистилюванням, самогон не гоню. У мене є товариш, дистилят якого мені дуже подобається. І оскільки я знав, що він буде з винограду переганяти чачу, а для коньяку саме чача потрібна, то я його попросив, і він мені надав чачу. Ось саме ця банка. Це саме ця чача, яку він мені дав.
Як бачите, в мене все класно вийшло, але ж тоді, коли я поставив настоюватися коньяк, ну і додав дубову клепку і мускатний горіх, в мене пройшло 2 неділі, все добре, мені все подобається, колір набирається, смак, аромат, мені все сподобалось. І тому, коли друг мій сказав, що знову буде виганяти чащу, я попросив ще одну банку. І він мені дав ще одну банку. І в нову чащу я додав ті ж самі інгредієнти, і навіть з тих самих упаковок, цю ж саму дубову клепку і той самий мускатний горіх. Але через неділю я отримав зовсім інший результат, той, який ви побачили в мене на фото. Ну, я навіть злякався спершу, тому що абсолютно однакові інгредієнти, все абсолютно ідентичне. Але такий різний результат. Чому? Ну, я й почав розбиратись. Ну і оскільки в мене все було однаково, всі інгредієнти при настоюванні я використовував ідентичні, то я почав розмовляти зі своїм товаришем і виясняти, що ж він змінив між перегонками першої і другої чаші. Ну і ми вияснили, що він додав окремий сухопарник, ще один додатковий. Ну, це була просто звичайна літрова банка, закатана звичайною металевою кришкою. Я почав виясняти в інтернеті, чи могло це якось сприяти почорнінню самогону. І я вияснив, що при дистиляції і використанні в самогонних апаратах будь-яких металевих запчастин, скажімо так, які зроблені із чорних металів або чорних сталей, необроблених, крім нержавійки. Дистилят при дистиляції цих металів натягує всякі там домішки, частки, хлорні, не хлорні, ну я не буду розбиратись в хімії, але він з металів натягує в себе оці всякі металеві домішки. Але тільки це в гіршу сторону сам дистилят ніяк не змінює. Не змінюється ні колір, ні запах, ні смак. Все буде добре, його можна пити, вживати без ніяких проблем. Але якщо ви в подальшому цей дистилят будете настоювати з дубом при контакті, або в бочці дубовій, або будете кидати, як я, клепку в такий дистилят, то при взаємодії з дубом в такому дистиляті виробляються таніни, які переходять в танати. І от саме ці танати вже закрашують ваш дистилят в такий темний, непривабливий дуже колір. І з цієї інформації я зробив такі два узагальнюючі висновки. По-перше, насичення металом вашого дистиляту або спиртів може відбутися в процесі перегонки, якщо на вашому апараті самогонному там, чи на дистиляторі на будь-якій стадії присутні вироби із металів, саме чорних металів або сталі необробленої, не нержавіючі. Нержавійка все добре буде. Але якщо будь-які інші метали, то у вас буде насичення металами саме вашого дистиляту.
Ну і другий варіант насичення металом – це настоювання, при настоюванні. Якщо ви настоюєте в бочці і в ній є краник, ну хоча б з латуні, то також можливо, що ваш алкоголь, ваш дистилят набере із цього кранику, натягне в себе таких от домішок із металу. Як я сказав, я зробив узагальнення, дуже багато свідчень про саме такі випадки я зустрічав в інтернеті, перечитав їх. Тому якщо ви хочете не отримати такий результат, як у мене, чорний самогон, тому приберіть при дистиляції або при настоюванні контакт дистиляту вашого з такими темними металами, ну крім нержавійки. Нержавійку використовувати можна, все інше ні. Тож, друзі, висновок такий: якщо ви в подальшому свій дистилят хочете настоювати на дубі, а в деяких свідченнях я зустрічав, що таке потемніння радикальне визиває навіть калган там і інші трави, на яких потім настоюють, то виключіть контакт вашого спирту чи дистиляту з металами. Якщо цього не буде, дистилятом вашим буде все гаразд. Ну і головне питання, що ж потрібно робити, якщо ви все-таки отримали такий чорний самогон? Вихід є. Якщо ви помітили, я змінив банку, і це саме той чорний самогон, який ви бачили на моєму фото на початку відео. Думаю, на фоні мого білого кітелю вам помітна суттєва різниця. Так? Ну, в більш-меншому об'ємі він отак от виглядає. Такий чудовий колір. Погодьтеся, його вже можна випивати. То що робимо? Ну, по-перше, не треба панікувати. Жоден із загальновідомих способів фільтрації вам не допоможе. Не активоване вугілля, не марлевий фільтр, не ватний фільтр. Ну, жоден із відомих способів. Тож що робимо? Ну, по-перше, проведіть до кінця настоювання з тими інгредієнтами, які ви вирішили додавати, і в ті строки або терміни, в які ви на початку вирішили настоювати. Проведіть все до кінця, воно все збережеться, не потрібно панікувати заздалегідь. Перший варіант, якщо у вас є можливість, залізобетонний і зрозумілий спосіб – це повторна дистиляція, повторна перегонка. Як пишуть ті, хто таким способом очищав чорний самогон, навіть зберігаються всі ознаки настоювання. Присмак дубу відчувається, ну і всіх інших інгредієнтів. Так що спробуйте такий. Ну а якщо ви не маєте можливості повторної перегонки, то тоді для вас варіант номер 2, тим, яким скористався і я. Що я зробив? Я, звісно, провів настоювання до кінця. Ця чача в мене настоювалася півроку. Після цього я прибрав з неї всі інгредієнти. І коли вже їх прибрав, то додав до неї 2 столові ложки з гіркою цукру, звичайного цукру, і 1 чайну ложку без гірки лимонної кислоти, рівно чайну ложку. Перемішав усе це добре, доки все не розчинилося, і поставив в холодильник на 2 доби. Через 2 доби я профільтрував.
При фільтрації було виділено не так багато частинок відокремлено. Я використав тільки один ватний фільтр, але ж вони були такі окремі чорні частинки. Ну прямо видно їх було. Ну і от такий результат прекрасний я маю. Я повністю задоволений очищенням. Цей напій класний, можна його вживати. Ну і навіть зараз, я думаю, за ваше здоров'я продегустую. Попробую, що ж у мене вийшло. Клас. Я скажу, що нічого не помічаю, цукру там зайвого або лимонної кислоти, все клас. І все, що я настоював, воно збереглося. Відчувається і дуб, і трошки мускатний горіх відчувається. Ну, я кидав цілий, тому він так задає нотку і все. Класний напій, друзі. Користуйтесь. Я надіюсь, інформація для вас була корисною. Тож всіх чекаю на каналі, запрошую на канал. Заходьте, дивіться, чекаю вподобайок і класних відгуків. Смачного!